Ви знаєте, що таке кібербулінг?
А, так, це колись, коли в інтернеті когось а, принижують, з когось знущаються.
Булінг – це коли людину там е, травлять, як то кажуть, да. А ну, кібер – це, мабуть, через комп'ютерні мережі. Перший раз чую слово.
Ну, мабуть, <laughs> е, просування через кіберпростір, через телефони і мережі.
Я кібербулю людей. Кацапів можна.
Мені здається, це коли от в інтернеті е, ображають людину, дитину.
Цькування у кіберпросторі.
Згідно з останніми дослідженнями, що таке кіберзалякування, знають чимало людей. Проте більше двадцяти п'яти відсотків людей дорослих у світі не знайомі з цим поняттям. Найбільш обізнані в Швеціі та Італії, найменш у Саудівській Аравії. Третина батьків у всьому світі говорять, що знають дітей у своїй громаді, які зазнали кібербулінгу, а це означає, що він стає глобальною проблемою. Кібербулінг – це коли хтось використовує інтернет або цифрові ресурси для того, щоб ображати, принижувати або залякувати інших. Це можуть бути образливі коментарі, погрози, поширення чуток і навіть публікація приватних фотографій без згоди. Статистика каже, що кожен третій підліток стикався з кібербулінгом, і ці цифри продовжують зростати. Кібербулінг може мати серйозні наслідки для здоров'я, як емоційного, так і фізичного. Через постійні нападки однолітків в інтернеті може з'явитися депресія, тривога, втрата впевненості у собі, а іноді навіть з'являються думки про суїцид. Немає рецепту, як виправити людей, які знущаються та принижують інших, але точно є рецепт, як захистити себе. Не відповідайте на поодинокі образи. Агресори часто шукають реакції. Чим більше ви відповідаєте, тим більше агресор буде вас атакувати. Зберігайте докази. Скріншоти повідомлень та коментарів допоможуть вам у майбутньому захиститися від булера. Налаштуйте конфіденційність, обмежте доступ до своїх сторінок у соцмережах лише для друзів та знайомих. Блокуйте і повідомляйте. Використовуйте функцію блокування користувачів і повідомляйте про них адміністраторам платформи. Поговоріть з дорослими. Обов'язково зверніться до батьків, учителів або психологів. Вони точно вас підтримають. Зателефонуйте на гарячу лінію протидії кібербулінгу. Кібербулінг може бути жорстоким. Іноді здається, що гірше не буває. Проте через якихось п'ять-десять років ви будете згадувати про це з посмішкою. А допоможуть вам у цьому батьки, навіть якщо вам здається, що вони олдскульні. Пам'ятайте, батькам не байдуже.